Легітимні чи нелегітимні ради? Чи відбудуться місцеві вибори у дві тисячі двадцять п'ятому році, розмірковуємо із радником з правових питань громадянської мережі «ОПОРА» Павлом Романюком. У студії працює Руслана Кравченко. Яка зараз ситуація із проведенням місцевих виборів в Україні? Хто їх підтримує, хто блокує, що взагалі відбувається?
А справді, чим ближче ми наближаємося до умовної дати Ікс, тим частіше ми чуємо розмови про те, що ж буде з органами місцевого самоврядування після двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. А на сьогодні, якщо говорити, а що, ну, що змінилося, що є на сьогодні? На сьогодні діє воєнний стан. В умовах воєнного стану, а я нагадаю, не просто формальний воєнний стан, а воєнний стан запроваджений через російську агресію, яка триває, ведуться активні бойові дії, і навіть непомітно того такого проблиску миротворчих потуг з боку держави-агресора. Виходячи з цього, воєнний стан триває, виглядає так, якщо він триватиме до, навіть якби буде тривати до заявленого часу, до сьомого серпня, то такі е, вибори, ну, вони є малоймовірними, тобто з високою ймовірністю не відбудуться.
Чи, наприклад, буде час на підготовку місцевих виборів, якщо все ж таки ось цей виборчий процес запуститься?
Е, да. Е, от тут якраз е, є питання, з е, де ми є зараз, е, е, і що потрібно зробити для того, щоб провести вибори. Е, безумовно, от коли ми говоримо про загальнонаціональні вибори, і навіть є певний політичний консенсус серед парламентських фракцій та груп про те, що загальнонаціональні вибори, які вже не відбулися, так, нагадаю, парламент, чергові парламентські вибори мали відбутися в двадцять третьому році, а чергові президентські вибори в двадцять четвертому році, то на їх підготовку після завершення воєнного стану потрібно щонайменше шість місяців. Так? А, оскільки наслідки війни, вони є однаковими, що для загальнодержавних виборів, що для місцевих, ситуація є подібною і, безумовно, потрібен час на подолання ключових викликів. Це безпека, міграція, інфраструктура. Так? Коли ми говоримо про безпеку, ми маємо, ну, тобто мають закінчитися бойові дії, безумовно.
Маємо, скажімо, розробити протоколи реагування на різного, на, рі, на різні сценарії безпекових загроз, а, актуалізувати, ну, от, міграція, переміщення три, е, наразі триває з меншою чи з більшою інтенсивністю. Після завершення воєнного стану міграція також е, можуть бути якісь нові хвилі, як е, і назовні, так і всередині, тобто і міграція, міграція, повернення українців, виїзд українців. Все це е, зумовлюватиме е, ефективно актуалізовувати дані Державного реєстру виборців для того, щоб усі бажаючі змогли проголосувати та були включені до списку виборців. Ну і інфраструктура. Інфраструктура е- всередині країни, значна частина є зруйнованою, і про це неодноразово заявляла Центральна виборча комісія. Але якщо ми говоримо і про закордон, значний ріст українців, виборців, українських виборців за кордоном вже наразі, ну, скажімо так, говорить нам про те, що наявної інфраструктури дипломатичних установ буде недостатньо для організації, належної організації виборів і за кордоном. І, безумовно, це все вимагатиме часу. І е, на сьогодні, я знову ж таки, цей час, він там орієнтовно півроку, але е, це дуже такий умовний і попередній строк. Чим довше триває війна, тим більші е, наслідки, тим більші руйнування е, зазнає Україна, і це може вимагати ще більшого часу. Якщо говорити про той час, який у нас є на сьогодні, то сьогодні у нас з вами третє липня. А якщо а, керуватися чинним, чинним а, виборчим кодексом, то чергові місцеві вибори, Центральна виборча комісія має прийняти рішення про проведення чергових місцевих виборів не пізніше, як за дев'яносто днів до дня голосування, тобто не пізніше двадцять восьмого липня. Е, якщо на цей час ще триватиме воєнний стан, то а на, а навіть, да, якщо ще триватиме, то, як на мене, з моєї точки зору, Центральна виборча комісія не матиме права ухвалювати рішення про призначення таких виборів, адже ми не знаємо, коли завершиться воєнний стан. Хоча, я ж знову ж таки, призначення чергових місцевих виборів не є етапом проведення виборів, але тим не менше, тобто цей юридичний факт перебуває у взаємозв'язку з реальністю проведення е, виборів. І якщо говорити про шість місяців, навіть при різних інтерпретаціях, сто тридцять днів на підготовку і п'ятдесят днів самого виборчого процесу, то така підготовка вже мала початися ще сімнадцятого, чи, ну, ще в червні. У нас на сьогодні вже липень.
А чи є запит у суспільства на проведення місцевих виборів? Що показують останні опитування?
А, знову ж таки, по соціології, в умовах воєнного стану, звичайно, якби це питання цікаве, і, і тут краще від, дадуть відповідь експерти-соціологи, але в цілому в суспільстві прогляд, проглядається консенсус щодо того, що будь-які вибори мають а, відбутися після завершення воєнного стану. На сьогодні більшість українців е, вважають так, але е, знову ж таки ситуація може змінюватися. Е, якщо говорити, оце, але тут є декілька нюансів. От якщо ми говоримо про парламент, так, то е, він має високий рівень недовіри. При цьому є цей дисонанс, що українці все ж таки е, більшість підтримує проведення виборів після завершення воєнного стану. Щодо органів місцевого самоврядування, таку, таких замірів е, по довірі, ну, провести вкрай складно, бо це ж тисячі громад. І в кожній громаді потрібно проводити такий замір окремо, якщо ми говоримо саме про довіру до органів місцевого самоврядування.
Зрозуміла. А чи розглядається взагалі такий варіант виборів у тільки тилових регіонах окремо від зони бойових дій?
Ну, це цікаве питання. <laughs> І передусім з юридичної точки зору, бо я аналізував досвід воєнного, локального воєнного стану дві тисячі вісімнадцятого року. Пам'ятаєте, коли за два місяці до початку виборчого процесу чергових президентських виборів тоді стався конфлікт, ну, були захоплені наші кораблі в Керченській протоці, і президент тодішній вніс указ про запровадження воєнного стану на тридцять днів, і Верховна Рада тоді зробила застереження і запровадила локальний, не загальний, а локальний воєнний стан у десяти регіонах. І в тих регіонах, де він не був запроваджений, виборчі процеси місцевих виборів були продовжені. Але є суттєва відмінність. Тоді це були вибори або ж проміжні, додаткові, перші, тобто вони не були черговими. Вони, а чергові вибори, відповідно до Конституції, відповідно до юридичної позиції Конституційного суду, проводяться одночасно на всій території. Тому чергових місцевих виборів
Так, тому що тут питання все-таки до легітимності результатів.
абсолютно. І тут є, бачите, і тут не тільки суспільно-політична, а й юридична легітимність важлива у дотриманні процедур і, і дотриманні, в першу чергу, норм Конституції.
Щодо територіальних виборчих комісій, тобто вони ж загалом не сформовані, не працюють і нічого на місцях не відбувається, правильно?
Ну, чому?
Відбувається?
Це, ну, Давайте так.
Спростуйте мою інформацію.
Повноваження, повно, повноваження територіальних виборчих комісій не припинені. Так?
Так.
А можливо, фактично е, в там, якихось, е, якісь Т В К не функціонують на практиці, так, справді, таке явище поширене. Але формально, з юридичної точки зору, а, повноваження Т В К не припинені. Це вже інша справа, що там в деяких громадах, регіонах е, вони ну, не працюють. Але з юридичної точки зору їх повноваження не припинені.
Але швидше за все вони не працюють в більшості регіонах, чи ми не можемо так стверджувати? Мене насправді, знаєте, чому цікавить це питання? Якщо все-таки ось зараз відбудеться якийсь такий ривок і про вибори заговорять гучніше, чи будуть готові Т В К технічно і кадрово до проведення цих виборів?
Це теж, це, я думаю, що це проблема буде однозначно, бо переміщення ж людей, воно ж впливає на всі сфери, в тому числі на склад Т В К. Безумовно, <laughs> є і такі члени Т В К, які виїхали або зі своїх громад, або всередині України, всередині країни і є В П О, або ж виїхали за межі території України. Тобто е- ця проблема, вона постане, е- вона є актуальною, і нам також потрібно буде е- час для її подолання. Тут буде дуже вагомою роль політичних партій, адже ця їхня стійкість, їх кадровий резерв політичних партій, воно, звичайно, зіграє вирішальну роль.
Угу, зрозуміло. А, пане Павле, чи можна вас запитати таке більш особистісне питання? Не знаю, як ви на нього відповісте, але тут цікаво почути вашу думку. Якою може бути загалом модель виборів в умовах війни? Це офлайн, онлайн, якесь військове голосування, пошта. Якщо припустити, що вибори можуть бути в умовах війни,
Спробую відповісти, якби...
не порушуючи законодавство.
Ні-ні-ні, так, знаєте, мислячи з одного боку і шаблонно, і не шаблонно.
Так.
З одного боку, усі розуміють, що без якихось пошуку альтернативних, можливо, інноваційних рішень Організувати ці вибори буде вкрай, вкрай складно. Але ми маємо дотриматися цього балансу, бо для легітимності післявоєнних виборів, для легітимності органів державної влади та місцевого самоврядування, сформованих на післявоєнних виборів, ми не можемо, скажімо так, довільно експериментувати. І якщо мова йде про онлайн-голосування, то це експеримент. І поширювати, і одна справа експерименти проводити за звичайних умов, в мирний час, ну, в час тривалого миру, так, і інша справа експериментувати відразу після воєнний період. Є досвід застосування онлайн інструментів як у виборчому процесі, тут мова не тільки про голосування, і я думаю, що ці якісь інноваційні рішення можуть бути застосовані на післявоєнних виборах. Утім, якщо ми говоримо про так зване електронне голосування, то з урахуванням тих викликів, кіберзагроз, знову ж таки, від того, як завершиться війна, так, чи буде припинення вогню, заморожений конфлікт, чи буде сталий мир, від усіх цих факторів залежатиме і модель, як ви кажете, виборів. Але на сьогодні, як ми говоримо, в умовах післявоєнних виборів, саме онлайн-голосування, електронне голосування, воно несе значні ризики делегітимізації органів влади, сформованих на таких виборах, адже їх буде, ну, якби, високі ризики для зриву цього процесу і посилення недовіри до результатів е, саме е, такого голосування. Більше того, для нас, для організації, яка вже займається понад, ну, понад двадцять років спостереженням за виборами, ну, да, близько двадцяти років спостереженням за виборами, е, е, вкрай важливо, ну, все ж таки, е, відстежувати е, голосування, де є паперовий слід, де є паперовий бюлетень. Безумовно, у світі є досвід спостереження за електронним голосуванням і так далі, але в таких умовах, в яких знаходиться Україна, вкрай важливий є цей паперовий слід. Тому, якщо порівнювати навіть альтернативні способи голосування, то більш таким е, перевагу має е, все ж таки поштове голосування. Але оскільки е, будь-який новий спосіб голосування потребуватиме пілоту, запроваджувати його якби широко, е, широко на всю територію країни, ну, воно несе більше е, ризиків.
Це була розмова із радником з правових питань громадянської мережі «ОПОРА» Павлом Романюком. У студії працювала Руслана Кравченко.